Привіт, друзі! Ой, стає гаряче, гаряче, гаряче. У відповідь на розв'язану Трампом війну, тарифну війну проти Канади, проти Китаю та проти Мексики, ми вже маємо першу реакцію з Канади. Вже висловився прем'єр-міністр Канади Джастін Трудо, вже висловилися деякі прем'єр-міністри різних провінцій, і сьогодні ми з вами про це поговоримо. Друзі, йдуть дуже важкі часи, я так думаю, тому давайте будемо триматися разом. Не забувайте, будь ласка, підтримувати україномовний контент. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Якщо ви підписані, перевірте, будь ласка, що ваша підписочка працює, тому що отримую вже багато коментарів, багато листів від своїх глядачів, що YouTube відписав їх чомусь від мого каналу. Ну і так, не забувайте розповсюджувати інформацію. Скиньте, будь ласка, посилання на це відео в соціальних мережах. Не забувайте про важливість ваших вподобаєчок або дізлайків. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про те, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Зараз я вам пропоную послухати, що сказав на цю тему прем'єр-міністр Канади Джастін Трудо. Він виступив буквально через декілька годин після того, як Трамп підписав укази про початок дії цих тарифів проти Канади, проти Мексики та проти Китаю. Давайте з вами послухаємо, а я вам перекладу, що він каже. Сьогодні Сполучені Штати повідомили нам, що введуть 25% мита на канадський експорт до Сполучених Штатів і 10% мита на канадську енергію.
Good evening. Today, the United States informed us they will be imposing 25% tariffs on Canadian exports to the United States and 10% on Canadian energy.
Рішення, яке має бути обрано для продовження, має набрати чинності у вівторок, 4 лютого.
The decision, should they elect to proceed with, should take effect on Tuesday, February 4th. Tonight, first, I want to speak directly to Americans, our closest friends and neighbors.
Відносини, які були джерелом процвітання, багатства та можливостей по обидва боки кордону, рушаться. Сьогодні ввечері, по-перше, я хочу проговорити безпосередньо з американцями, нашими найближчими друзями та сусідами.
This is a choice that, yes, will harm Canadians, but beyond that, it will have real consequences for you, the American people.
Це вибір, який, так, зашкодить канадцям, але крім цього він матиме реальні наслідки для вас, американського народу.
As I have consistently said, tariffs against Canada will put your jobs at risk, potentially shutting down American auto assembly plants and other manufacturing facilities.
Як я неодноразово говорив, мита проти Канади поставлять під загрозу ваші робочі місця, потенційно закривши американські автоскладні заводи та інші виробничі потужності.
They will raise costs for you, including food at the grocery stores and gas at the pump.
Вони підвищать для вас витрати, включаючи їжу в продуктових магазинах і бензин на заправках.
They will impede your access to an affordable supply of vital goods crucial for U.S.
Вони перешкоджатимуть вашому доступу до доступних поставок життєво важливих товарів, які мають вирішальне значення для безпеки США, таких як нікель, калій, уран, сталь та алюміній.
security, such as nickel, potash, uranium, steel, and aluminum. They will violate the free trade agreement that the President and I, along with our Mexican partner negotiated and signed a few years ago.
Вони порушать угоду про вільну торгівлю, яку президент і я разом з нашими мексиканськими партнерами домовилися та підписали кілька років тому.
But it doesn't have to be this way. As President John F. Kennedy said many years ago, geography has made us neighbors, history has made us friends, economics has made us partners, and necessity has made us allies.
Але це не повинно бути саме так. Як президент Джон Кеннеді багато років тому назад казав, географія зробила нас сусідами, історія зробила нас друзями, економіка зробила нас партнерами, а необхідність зробила нас союзниками.
That rang true for many decades prior to President Kennedy's time in office, and in the decades since.
Це було правдою протягом багатьох десятиліть до перебування президента Кеннеді на посаді та в наступні десятиліття.
From the beaches of Normandy to the mountains of the Korean Peninsula, from the fields of Flanders to the streets of Kandahar, we have fought and died alongside you.
Від пляжів Нормандії до гір Корейського півострова, від полів Фландрії до вулиць Кандагару ми воювали і вмирали разом з вами. У ваші найтемніші години під час кризи із заручниками в Ірані, ці 444 дні ми цілодобово працювали з нашого посольства, щоб повернути ваших невинних співвітчизників додому.
During your darkest hours, during the Iranian hostage crisis, those 444 days we worked around the clock from our embassy to get your innocent compatriots home. During the summer of 2005, when Hurricane Katrina ravaged your great city of New Orleans, or mere weeks ago when we sent water bombers to tackle the wildfires in California.
Влітку 2005 року, коли ураган Катріна опустошив ваше велике місто Новий Орлеан, або кілька тижнів тому ми відкрили водяні бомбардувальники для боротьби з лісовими пожежами в Каліфорнії.
And during the day the world stood still, September 11th, 2001, when we provided refuge to stranded passengers and planes,
Протягом дня, коли світ зупинявся, 11 вересня 2001 року, коли ми надавали притулок пасажирам і літакам, які застрягли, ми завжди були поруч, стояли з вами, сумували разом з вами, американський народ.
we were always there, standing with you, grieving with you, the American people.
Разом ми побудували найуспішніше економічне, військове та безпекове партнерство, яке коли-небудь бачив світ, відносини, яким позаздрить увесь світ.
Together, we've built the most successful economic, military, and security partnership the world has ever seen, a relationship that has been the envy of the world.
Так, у минулому у нас були розбіжності, але ми завжди знаходили спосіб їх подолати. Як я вже говорив раніше, якщо президент Трамп хоче започаткувати новий золотий вік для Сполучених Штатів, кращим шляхом буде партнерство з Канадою, а не карати нас.
Yes, we've had our differences in the past, but we've always found a way to get past them. As I've said before, President Trump wants to usher in a new golden age for the United States.
Канада має важливі корисні копалини, надійну та доступну енергію, стабільні демократичні інститути, спільні цінності та природні ресурси, які вам потрібні.
A better path is to partner with Canada, not to punish us.
У Канади є складові, необхідні для побудови бурхливого та безпечного партнерства для економіки Північної Америки.
Canada has critical minerals, reliable and affordable energy, stable democratic institutions, shared values, and the natural resources you need.
І ми готові працювати разом. Давайте поговоримо про наш спільний кордон. Наш кордон вже безпечний, але завжди є над чим працювати.
Canada has the ingredients necessary to build a booming and secure partnership for the North American economy, and we stand at the ready to work together.
Менше 1% фентанілу, менше 1% незаконного перетину в Сполучені Штати находить з Канади. Але почувши занепокоєння як канадців, так і американців, включаючи самого американського президента, ми вживаємо заходи.
Let's take a moment to talk about our shared border. Our border is already safe and secure, but there's always more work to do.
Ми запустили прикордонний план вартістю 1,3 мільярда доларів США, який уже дає результати, тому що ми також спустошені лихом, яким є фентаніл, наркотик, який роз'єднав громади та завдав стільки болю та мук незлічним сім'ям по всій Канаді, як і в Сполучених Штатах.
Less than 1% of fentanyl, less than 1% of illegal crossings into the United States come from Canada. But hearing concerns from both Canadians and Americans, including the American president himself, we're taking action.
We launched a $1.3 billion border plan that is already showing results, because we too are devastated by the scourge that is fentanyl, a drug that has torn apart communities and caused so much pain and torment for countless families across Canada, just like in the United States.
Наркотик, який ми теж хочемо бачити стертим з лиця землі. Наркотик, торговля яким повинні бути покарані. Як сусіди ми повинні працювати разом, щоб виправити це. На жаль, дії, вжиті сьогодні Білим домом, роз'єднали нас замість того, щоб об'єднати.
A drug that we too want to see wiped from the face of this earth. A drug whose traffickers must be punished.
Сьогодні ввечері я оголошую відповідь Канади.
As neighbors, we must work collaboratively to fix this.
Я оголошую 25% мита на американські товари вартістю 155 мільярдів доларів.
Unfortunately, the actions taken today by the White House split us apart instead of bringing us together.
Станом на вівторок американська продукція на загальну суму 30 мільярдів доларів буде вражена через 21 день, щоб дати канадським компаніям можливість знайти альтернативи.
Tonight, I am announcing Canada will be responding to the U.S. trade action with 25% tariffs against $155 billion worth of American goods.
Наша відповідь також буде широкомасштабною та включатиме такі повсякденні товари, як американське пиво, вино та бурбон, фрукти та фруктові соки, включаючи апельсиновий сік, а також овочі, парфуми, одяг та взуття.
This will include immediate tariffs on $30 billion worth of goods as of Tuesday, followed by further tariffs on $125 billion worth of American products in 21 days' time to allow Canadian companies and supply chains to seek to find alternatives.
Він включатиме основні споживчі товари, такі як побутова техніка, меблі та спортивне обладнання, а також такі матеріали, як піломатеріали та пластик, а також багато-багато іншого.
Like the American tariffs, our response will also be far-reaching and include everyday items such as American beer, wine, and bourbon, fruits and fruit juices, including orange juice, along with vegetables, perfume, clothing, and shoes. It'll include major consumer products like household appliances, furniture, and sports equipment, and materials like lumber and plastics, along with much, much more.
І в рамках нашої відповіді ми разом з провінціями та територіями розглядаємо кілька нетарифних заходів, у тому числі деякі, що стосуються найважливіших корисних копалин, енергетики, закупівель та інших партнерств.
And as part of our response, we are considering, with the provinces and territories, several non-tariff measures, including some relating to critical minerals, energy, procurement, and other partnerships.
Ми будемо твердо відстоювати Канаду. Ми будемо сильні, щоб наші країни й надалі залишалися найкращими сусідами у світі. З огляду на все сказане, я також хочу поговорити безпосередньо з канадцями зараз.
We will stand strong for Canada. We will stand strong to ensure our countries continue to be the best neighbors in the world.
Я впевнений, що багато хто з вас хвилюється, але я хочу, щоб ви знали, що ми всі разом. Уряд Канади, канадські підприємства, канадське громадянське суспільство, канадські прем'єри та десятки мільйонів канадців від узбережжя до узбережжя згуртовані та єдині. Це найкраща команда Канади. Раніше сьогодні я розмовляв з прем'єр-міністрами всіх провінцій і територій. Ми єдині. Усі вони підтримали наш підхід. Ми також прагнемо зменшити внутрішні торгівельні бар'єри та полегшити споживачам вибір Канади та продуктів Канади.
Кілька хвилин тому я розмовляв з місіс Шейнбаум, президентом Мексики, іншого нашого північноамериканського партнера, і на цю країну сьогодні також були введені 25% мита. Ми працюємо разом, щоб протистояти цим тарифам. Ця загроза націлена на всю країну, і я радий бачити, як усі наші лідери відгукнулися на заклик і були настільки виданими, щоб переконатися, що жоден канадець не залишиться позаду. Наш уряд буде поруч з канадцями. Ми будемо поруч з вами. Водночас я маю про що вас попросити. Я прошу вас залишатися єдиними. Багатьох із нас це глибоко вплине. Багато людей переживуть темні часи. Я прошу вас підтримувати один одного, бути поруч із друзями, сусідами та канадцями. Від моря до моря канадці різні. Ми розмовляємо різними мовами. У нас різні переконання та думки. У нас різні ідеї. Але коли ми єдині, ми сильніші. І зараз також час вибрати Канаду. У вас є багато способів зробити свій внесок. Це може означати перевірку етикеток у супермаркетів та вибір продуктів канадського виробництва. Це може означати вибір на користь канадського жита замість кентуккійського бурбону або взагалі відмовитися від апельсинового соку Флориди. Це може означати зміну ваших планів на літню відпустку, щоб залишитися тут, у Канаді, і дослідити чисельні національні та провінційні парки, історичні місця та туристичні напрямки, які може запропонувати наша чудова країна. Настав час обрати канадські продукти та підтримати канадський бізнес. Щоб підтримати наших фермерів, наших виробників, наших працівників, наших власників бізнесу, наших артистів. Це може означати зробити всі ці речі або знайти власний спосіб відстояти Канаду. У цей момент ми повинні об'єднатися, тому що ми любимо цю країну. Ми пишаємося тим, що боремося з холодом протягом довгих зимових місяців. Ми не любимо бити себе в груди, але ми завжди так голосно, так гордо, розмахуючи кленовим листем, щоб відсвяткувати золоту олімпійську медаль. У нас є відмінна ідентичність, у нас є своя історія і свої цінності. Канадці привітні, відкриті, інноваційні та амбітні. Ми вважаємо, що краще вирішувати наші розбіжності за допомогою дипломатії, але ми готові боротися, якщо це буде потрібно. Канада є домом для щедрих ресурсів, захоплюючої краси та гордих людей, які приїхали з усіх куточків земної кулі, щоб створити націю з унікальною самобутністю, яку варто прийняти та відзначати. Ми не претендуємо на ідеальність, але Канада – найкраща країна на землі. Я та наша 41 мільйонна сім'я більше ніде не хотіли б бути, і ми впораємося з цим викликом. Як це робили незлічену кількість разів разом. Дякую.
Ось так, друзі, Канада відповідає на цю війну. Так, Канада також впроваджує відповідні мита на товари Сполучених Штатів Америки. Так, звісно, це вдарить по Канаді, ну, з цим не можна сперечатися, але удар буде по обі сторони. Тобто мешканці Сполучених Штатів Америки також отримають незручності і відчують це на собі. Ну, не може бути такого, щоб ігра була в одні ворота. Вже одна така країна, Рашка, ми з вами знаємо, пробувала захопити, пробувала все забрати. Вони думали, що це буде так, що це буде легка прогулянка, що це буде все тільки на користь Раші. І зараз вони там воліють, як скажені, а чому ж це нас бомблять, а чому ж це до нас прилітає, а чому ж у нас немає роботи, а чому ж нам так херово, да? Тобто і мешканці Сполучених Штатів Америки також відчують на собі наслідки цієї торгової війни. І якщо Канада об'єднається з Мексикою, об'єднається з Китаєм, об'єднається з Європейським Союзом, то мені так здається, Сполученим Штатам буде ой як боляче і ой як недобре. Звісно, ніхто не хоче цієї війни, але якщо одна дурна людина вирішила щось зробити, якщо цю дурну людину така велика нація наділила такими вповноваженнями, то ну що зробиш? Що зробиш? Коли тебе б'ють, треба давати здачі. Можливо, це вже такий дзвіночок, знов-таки, для мешканців Сполучених Штатів Америки, щось робити з своїм придуркуватим цим президентом, можливо, об'являти йому імпічмент, я не знаю. Да? І зверніть увагу, цей президент Дональд Трамп за ці 12 днів вже встиг розісратися з усіма. Да? Тобто він наїхав на всіх своїх найближчих друзів, він розісрався з усіма своїми друзями. І тільки одна людина на цьому світі, у кого він пішов на поводу, і це президент Параші. Ну як це так? Тобто Трамп зараз каже, щоб Україна домовлялася з Путлером про те, щоб припинити війну, що Україна нібито потрібно проводити зараз вибори, йти проти своєї конституції. Замість того, щоб давити на чуму, роздавити її, да, він намагається зараз натиснути на Україну і вимагає від України те, що Україна не може зробити. Ну, це такі сигнали, знаєте, це такі сигнали, досить неприємні, досить тривожні сигнали. Ще раз хочу сказати, я дуже сподіваюсь, що Трамп отримає на по перше число, да, що Трампу дадуть відповідь, і він зрозуміє, що поперся не туди, куди його просили. Ну і зверніть увагу, прийшов Трамп 12 днів, вже дві авіакатастрофи. Тобто ця людина привела такий хаос до себе в країну, вже в нього в країні повний хаос від цього його кидань зі сторони в сторону.
Літаки вже падають. Скільки літаків було, скільки катастроф було при Байдені, скільки катастроф було за останні 10 років. А тут за 10 днів дві авіакатастрофи. Ну, це також показник чогось. Ей, люди в Сполучених Штатах Америки, американці, прокидайтесь. Дивіться, кого ви обрали. Друзі, я дуже дякую всім, хто підтримує мене, хто підтримує мій канал. Дуже дякую кожному і дуже дякую кожній, хто підписався на мій канал. І я дуже дякую кожному і дуже дякую кожній, хто поставив вподобайки або дізлайки цьому відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно всього цього. Як буде розвиватися ця війна, як довго вона буде тривати, чим вона закінчиться. Мені буде цікаво почитати вашу думку. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. До речі, в наступному відео я вам розповім про те, як різні провінції вже відповіли на цю торгову війну, яку розв'язав Трамп проти Канади.